Сьогодні розглянемо, коли запускати Чорну п'ятницю і як з неї вижати максимум грошей. Тут ще не вистачає кадра, мабуть, для того, щоб лилися ті гроші <laughs> в такому ось форматі. Я покажу власний плейбук команди, графіки, коли що запускаємо, підтвердження цих всіх речей зі сторони Гугла, який також максимально активно розповідає, комунікує з нами, коли починаються чорні п'ятниці, скільки їх насправді, бо вона не одна, що потрібно запускати, які види рекламних кампаній та інше. І ще додатково покажу декілька таких лайфхаків потужних для великих клієнтів. Великі точно ним користуються, але в всякому випадку ви також можете так само використати цей механізм сегментації власної аудиторії для того, щоб її поступово докручувати. З чого ми почнемо, друзі? Для того, щоб не розтягувати цю всю історію, посилання на ці презентації та інші також вам віддам, для того, щоб ви поклацали, поклікали, подивилися. Насправді зараз ви на екрані побачите такий дуже цікавий графік, діаграми, правильно, таких гір, які падають, там спускаються. Це зрівняльна аналітика по Україні. Це у нас 22, 23, 24 рік. Зверніть увагу, що у нас тут декілька цих насправді чорних п'ятниць. Починається це все 11 листопада, тобто ви вже повинні знаходитися на взльоті посадочної перед продажами. Потім іде перед тижнем, це Fake Friday, це оця фейк п'ятниця. І тут також подивіться, наскільки великі продажі тут також можуть у вас бути. І, звичайно, сама Чорна п'ятниця, після якої ви бачите обвал.